Усім привіт! Будемо дивитися таро-прогноз для козорогів на січень двадцять шостого року. Але перед цим хочу привітати всіх козорогів з тим, що цей новий рік е, наступив, настав, прийшов. Да? Я вам бажаю реалізації, я вам бажаю здійснення ваших планів, ваших мрій. Е, я бажаю, щоб все виходило так, як ви собі задумали, і навіть краще, і щоб ви від цього раділи. Я вже подивилася розклад і готова ним з вами ділитись. В принципі, ем, сам розклад мені подобається більш-менш. У вас е, основні події. Що я можу сказати? Всі карти перевернуті через те, що ви чогось очікуєте. Тобто тут у нас перевернута куб, королева води, дев'ятка е, кубків і дев'ятка жезлів. Ем, це карти, по-перше, емоційності королева води, да? Тобто така от або людина поруч з вами, або ви сам, самі. Такі вразливі, емоційні, трішки занадто, да? За щось переживаєте, за щось от как би думаєте постійно. За що? За якесь очікування. Да? Тобто ви чекаєте, що щось проросте, або чекаєте від когось якоїсь віддачі, якоїсь події, що щось хтось зробить. І це вас тривожить. І, відповідно, ви повноцінно не можете якби бути в моменті, да, і насолоджуватися там своїм життям, своїм місяцем. Да? Дев'ятка кубкова – це завжди карта, якби коли ми тут не супер, не отакі, да, прямі, що ми прям насолоджуємось всім, що в нас є, а от перевернуті, ну щось недостатньо, от я чекаю ще, я от щось, ну от, от воно, от-от повинно трапитись, да? Але глобально, ну, типа, ви таким чином цим очікуванням від себе забираєте, ну, можливість насолодитись моментом, можливість насолодитись оточенням. Можливо, до речі, тут ще й оточення дев'ятки. У вас дві, дві карти дев'яток, що, можливо, буде навпаки дуже багато людей навколо вас в січні, і це теж буде забирати від вас сили, ресурси, якісь, ну, такі от моменти. Плюс дев'ятка жезлів перевернута, нам тут говорить про те, що м- якісь граблі. Да, тобто ви щось повторюєте, повторюєте якусь свою помилку. З приводу чого? Сімерка мечова. Ну, то есть, я би сказала так, що по дев'ятці жезлів треба із по сімірці мечовій е, обережно з кимось спілкуватись, обережно знаходити шляхи вирішення якоїсь ситуації, не йти на пролом, не сваритися, Да, тобто прям так на м'яких лапках підходити до когось, тому що дев'ятка жезлів – це повторення якоїсь ситуації, яка була до цього. Якщо будете її повторювати знову так само, можливо, агресивно йти, можливо, там навпаки капризно, вам це не дасть результату. Вам тут кажуть, сімірка мечова, обережно, ступай обережно, іти дипломатично, рухайся от в такому напрямку. Глобально у вас тут немає старших арканів, немає ніяких пропрацювань. Це просто якісь події, які будуть відбуватися, да? Але, ну, просто ваше, ви повинні побачити, що те, що ви щось очікуєте від чогось, від когось, можливо, очікуєте, забирає у вас от повноцінність моменту. От. А, ваша робота, дев'ятка пентаклів, шикарна карта. Тобто в роботі реалізації ви будете реалізовані, ви будете задоволені результатом, ви будете ну, задоволені тим, що ви напрацювали щось, це працює, це приносить е, плоди. Це от дев'ятка пентаклів, шикарнюча карта, я би сказала, найкраща, в принципі, із всього. Тобто дев'ятка пентаклів, гроші, клієнти, задоволення, реалізація, все це тут в одній карті. І завдяки вашим трудам, в принципі. Особисте життя. Козерогу, яких є партнер. У вас перевернута четвірка мечова. Це вихід із застою. Тобто так, дівчина сидить щось в своїх там мріях і так далі. Да? Це більше карта зупинки і відпустки. А перевернутість нам говорить, що ми якраз виходимо із цієї стагнації, зупинки, ми намагаємося якось розвиватися, щось робити. Да? Тобто це не завжди карта е, ну, чогось такого негативного, навпаки. Пар, е, слуга вогню – це нові починання, нові ідеї, нові бажання, ну от щось в такому форматі. Да? Тобто ви будете тут е, виходити із застою. Можливо, знаєте, після святкових днів захочеться кудись поїхати, щось зробити, якось порухатися. Козерогу, яких е, партнерства немає, у вас тут виходить королева повітря перевернута. Тобто тут або це ви така королева повітря, да, така, ну, не підходь до мене, я вообще все сама, я вообще така вся независимая. Або це у вас така людина з'явиться, перевернута королева повітря, це може бути і чоловік такий, і жінка, да, що вони такі гострі, дуже логічні, холодні, прямолінійні, да, тобто, ну, така е, особа непроста, але може з'явитися, чому ні? Тут питання до вас, чи захочете ви з цією людиною там щось продовжувати, щось робити, якось себе реалізовувати. Да? Вот. І порада. Тобто, якщо так брати, у вас тут на весь місяць доволі, ну, такі, знаєте, посередні карти, навіть я б сказала, прекрасні. Багато дев'яток – це реалізація, це соціальність, це ем, Ну, взагалі бути в оточенні когось. Це у вас дев'ятка пентаклів, це от прям класно. От плоди всі є, навіть в особистому, навіть в звичайному житті. Так ви десь переживаєте, так ви щось чекаєте. Але, в принципі, це посильно. А от порада для вас наступна. У вас перевернута вежа. Подумайте, від чого ви тікаєте? Що ви там? Перевернута вежа – це запобігання катастрофи, в принципі. Тобто, і прям катастрофи. Да? Тобто, шляхом чого? Шляхом вибору. Вже щось обрали і вже от направляємось по одному шляху. Ой. Е, тобто, порада для вас, взагалі вежа – це карта кар'єри, це карта соціальних, е, соціальних статусів і карта великих покупок. Тобто, нам показують, що у тебе є можливість зараз запобігти якійсь катастрофі шляхом того, що ти обираєш конкретний спосіб, ти думаєш, ти не розсіюєшся, не розфокусовуєшся і робиш те, що тобі треба. Що це для вас, особисто для кожного може бути, подумайте. Тобто перевернута вежа, будь ласка, подивись, де крихке, де стоїть, ну, якось не дуже впевнено, де стоїть нестабільно, де десь може щось рванути. Знаєте, як е, закон е, ну, от, е, несправедливості, коли щось може, якщо є можливість чомусь трапитись, воно обов'язково трапиться. Оце от перевернута вежа. Вона вас попереджає. Будь ласка, підстеліть собі десь соломку, де ви думаєте, що може десь вистрілити. Ось так. На цьому буду завершувати, Козероги. Бажаю вам прекрасного місяця і всім пока.